Знаєте, що мене дивує? Люди щиро дякують тим, хто їх обманює. І що найстрашніше, вони захоплюються такими особами. Вони вірять блогерам, які відверто брешуть, втрачають свої кошти, а потім ще й дякують за корисний контент. А у втраті свого депозиту звинувачують себе. То про кого я зараз? Про тих, хто перетворився на успішних трейдерів буквально за одну ніч. Це один з багатьох блогерів, які раптом стали успішними трейдерами. Останні роки криптовалюти, акції, там інвестиції стали справжнім трендом. Все більше людей шукають швидкі гроші. Трейдинг став модним словом, і разом із цим повернулись старі знайомі схеми, так звані бінарні опціони. Можливо, для когось вони нікуди не зникали, але зараз я бачу нову хвилю інтересу з кожним місяцем. Нові обличчя, нові блогери, нові гуру. Вчора він рекламував казино, а сьогодні вже навчає вас заробляти на валютному ринку. Ось типовий приклад. Заходжу в телеграм-канал Vanya Dollar. На перший погляд все гарно. Торгує він ось тут. Містер Скрудж. На перший погляд все красиво. Він безкоштовно ділиться своїми угодами, показує прибуток, дає поради, підбадьорює. Торгує він ось тут і дає вам ссылку. Посилання скорочене через bit крапка l y, це такий сервіс для скорочення ссылок, і посилання веде на реєстрацію на платформі бінарних опціонів Pocket Option. Кому цікаво, почитайте більше, що це за компанія, де вона зареєстрована, хто є кінцевим бенефіціаром цієї компанії. Це можете взнати в чат джі пі ті або в Гуглі. Все виглядає гарно, мабуть, навіть виглядає чесно. Він робить якийсь аналіз, розповідає щось. Блогер каже, десь, не знаю конкретно, чи цей так каже, але в більшості такі блогери кажуть, що отримують тільки невеликий відсоток від обороту, як бонус за те, що вони показують вам, як заробляти. А основні кошти, зі слів автора такого каналу, він заробляє на торгівлі. Звучить логічно на перший погляд, але суть афери в іншому. Насправді блогер не заробляє на трейдингу. Його єдиний реальний дохід – це відсоток від програшів рефералів. Тобто від вашого програшу. Якщо ви зареєструвалися за його посиланням, то він отримує комісію від вашого програшу. Тобто, що більше ви програєте, то більше він заробить. А як же його успішні угоди, запитаєте ви? Початок не дуже.
Остання секунда врятувала. Але хто сказав, що він торгує на реальні гроші? Можливо, хтось чув про агентські кабінети. Або, можливо, хтось задавався питанням, чому на демо-рахунку так легко вигравати. Так звані сигнали або поради щодо угод – це інструмент утримати вас в грі. І навіть якщо припустити, що сама платформа чесна, без затримок на графіку, без інших маніпуляцій, математика все одно не на вашому боці. Є така річ, як закон великих чисел. Кому цікаво, пошукайте на Ютубі. На цю тему є достатньо відео. Якщо коротко, то суть його в тому, що коли є два варіанти, то на довгій дистанції кількість обох варіантів буде приблизно однакова. Тобто, коли кількість угод росте, результат завжди тяжіє до середини п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят виграш, п'ятдесят програш. А якщо врахувати, що при програші ти втрачаєш все, а при виграші виграєш плюс вісімдесят п'ять відсотків або плюс дев'яносто відсотків, то ти втрачаєш. Саме тому такі сервіси з радістю платять блогерам, інфлюенсерам відсоток від обороту. І перейдемо до обґрунтування. Впишіть Affiliate Pocket Option або Pocket Option партнерська програма і зареєструйтеся на сайті партнерської програми. Це та сама партнерська програма, яка і виплачує основний дохід псевдотрейдерів, блогерів, тих, які заради грошей не проти скаманути свою аудиторію. Ознайомтесь детальніше, залежно від того, скільки трафіку приведе такий партнер. Чим більше трафіку, тим більший відсоток відрахувань. Комісія від прибутку. Це фактично програш гравця чи трейдера. А якщо ви інфлюенсер-блогер і ведете соціальні мережі, то можете отримати навіть сімдесят відсотків від програшу гравців. Який би ти не був успішний трейдер, але при такій моделі трейдингу, що ти втрачаєш все, а виграєш в кращому випадку дев'яносто відсотків, ти завжди будеш в програші. Саме тому такі платформи платять, з радістю платять відсоток блогерам від обороту. В свою чергу блогерам не треба вас обманювати вручну. Ви просто програєте статистично. І саме тому ця афера виглядає неочевидною. Ніхто вас начебто не змушує, але програма вже закладена в самій моделі. Тому, коли наступного разу ви побачите блогера, який показує прибуткові угоди і запрошує в закритий канал, зупиніться. Подумайте, хто насправді виграє в цій грі, бо він заробляє не на ринку, а на вас. А якщо вам цікаво, як саме графік обіграє гравця, я вам розповім про це детальніше у своєму телеграм-каналі.
Там я покажу приклади, цифри і навіть кілька експериментів. І якщо це відео набере перегляди і буде інтерес, я зроблю серію про інші, неочевидні, але публічні обмани, ті, на які щодня потрапляють тисячі людей. Тож підписуйся, став лайк і не дай себе обдурити.